Запрошую на сцену команду, яка в минулому сезоні вже грала у Галицькій лізі КВН. Команда "Такі прості". Львів.
Ми знов в КВНі, хоч рік вже пройшов, він був для нас різний, хтось з нього пішов. Я став машиністом, я вожу трамвай.
А я вихователь, навчаю дітей.
Ля-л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 я. Святко, святко, чого ти нічого не співаєш?
Так, стоп! А де взагалі Назар?
Та Назар не встиг на ранішню службу до церкви, от і пішов на вечірню.
Та Назар, та стоп, стоп! Та все, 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 все. Ну от скажи мені, де в тобі такому стільки злості зібралось? Ти хоч щось хорошого залу приготував?
Навіть у місцях позбавлення волі бувають лінійки. Отож 1 вересня лінійка зеків.
Від 3 до 5.
Да, Назар, тепер зрозуміло, чому ти працюєш тільки в кол-центрі.
Алло?
Алло!
Доброго дня, мене звати Назар, як я можу до вас звертатись?
Звертайся до мене, мой господин.
Мой господин?
Нижче.
Мой господин! Що вам потрібно?
Вже нічого.
Команда КВН "Такі прості".
І ми починаємо.
Where are you now, my compañera? I'm beating bricks from town to town. Where are you now? My
Корпоратив бухгалтерів 30 років тому.
Приніс?
Бухгалтер, милый
Мой бухгалтер, вот он какой, такой простой бухгалтер, милый мой бухгалтер, а счастье будет.
В роки Другої світової війни Східна Україна грала в гру «Казаки-разбойники», Західна – москалі-бандерівці. Отож, десь в Києві.
Ну що ж, хлопці, зіграймо! Готовий? Перший готовий. Перший давай. Бандерівець, бандерівець. Другий вставай. Так, давай. Бандерівець, ой, да красень, ой, да сокіл.
Сережа, иди кушать.
От москаль! Тьфу!
И Никиту возьми.
Сережа, подожди!
Where are you now, my compañera? I'm beating bricks from town to town. Where are you now, my sonidera?
Найкращий міліцейський патруль Львова.
Лова, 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 лова!
Сам ти лова. Петро! Я ж пожартував.
Я рисую на асфальте белым мелом слово «хватит, хватит лжи и хватит боли, отпусти себя на волю».
Від 5 до 10.
Найголовніше – завжди бути впевненим у собі. Отож випадок на співбесіді.
Доброго дня.
Ну, розкажіть про свої навики.
У мене великий досвід спілкування з людьми, ведення ділових переговорів, складання звітів. А саме головне, в мене є права категорії А, Б, С, Д.
А ким ви працюєте?
Я промоутер.
Ну, а як ви уявляєте роботу в нашій компанії?
В вашій компанії я вже попрацював, мене ще 20 компаній чекає, так що до зустрічі.
Where are you now, my compañera? I'm beating bricks from town to town. Where are you now, my sonidera?
Уявіть собі, свобода все-таки перемогла на виборах. Отож село десь в Донецькій області.
Ну чё, женушка, посмотрим фильмец.
Ах, лента за лентою набої подавай,
Wir mussten als Partei in der Minorität bleiben, weil
Ир, Ир, а разве у нас был 12-й канал?
Opfer sind.
Discovery Channel.
Вы посмотрите на этого льва. Как он подкрадывается к жертве. Он готовится к прыжку и...
Непередбачувані зміни відбулись в житті цього лева, а у нас музична реклама.
Знайомтесь, це середньостатистичний сихівський гопнік. А ось його внутрішній світ.
Школьная пора, на-на-на-на-на-на-на. Опа, стоять, фраєр! Слышь, менти! До Левандовки підкинете! Так підкинете чи ні?
Знаєте, не погравши рік в КВН, ми зрозуміли, що є не менш важливі справи, такі як сім'я, діти.
Святко, чого ти нічого не кажеш, Святко?
Команда КВН "Такі прості". Ще побачимось.
Вони в цьому впевнені. Ще побачимось, такі прості, ваші оплески.